Сьогодні поговоримо про філософію на цьому каналі. Також я поділюся помилками, які, на мою думку, я зробив, коли я купив, заробив, продав, і все одно це була помилка. Філософія цього каналу – це купив і не продавай. Для того, щоб купляти і не продавати, не треба купляти всяку фігню. Краще купити компанію, яку ви знаєте, яка давно є на ринку, по дешевшій ціні, коли вона опустилась трошки, ніж купити компанію, яку ви не знаєте, по дешевій ціні. Але е, зараз я б хотів би поділитись, е, на мою думку, е, помилками, які, ми, які я зробив, коли е, купив, продав, заробив, і все одно це була помилка. Наприклад, така компанія, як е, Ford. Сьогодні ціна її за одну акцію – це дев'ять доларів двадцять п'ять центів. Ця компанія, взагалі, я відкрив свій перший брокерський рахунок в дві тисячі двадцятому році. Це коли була корона, епідемія, кінець світу і якраз ідеальний час, щоб щось купляти. І е, дивимось на, в двадцятому році, першого квітня, е, я купив, е, ні, навіть не так, е, двадцять третього квітня я купив в двадцятому році п'ятдесят компаній е, Ford по ціні е, чотири тридцять сім, загальна об, е, сума двісті вісімнадцять п'ятдесят. В тому ж році, все в вересні сімнадцятого числа двадцятого року, я їх продав за, по сім двадцять два, майже сто відсотків на, піднялись на ціна на цих, на цій компанії, і з двісті вісімнадцять баксів я зробив там триста п'ятдесят, да, ще одне. І начебто все класно, купив, продав, ну, рахуйте далі, математика, якби більше взяв би там не, не на двісті вісімнадцять доларів, а по суті вкинув сто доларів, маєш двісті, взяв на тисячу, маєш дві, на десять і двадцять і а, так далі. Але а, я їх продав. Чому я їх тоді продав? Вона не просто тоді піднялась в ціні, я їх продав. Вони а, на, на цей, на сьогоднішній день Ford взагалі, вони, я їх коли тоді ще купив, вони платили класні дивіденди, і зараз вони платять вісім, вісім відсотків. Це, ну, це багато річних, як компанії, навіть не всі компанії такі, нафтові компанії платять такі дивіденди. Але тоді це була криза, епідемія, вони, вони відмовилися від виплати дивідендів. Вони сказали, зараз не на часі, немає грошей, епідемія, корона, взагалі непонятно, що буде далі. І вони скасували з восьми відсотків на нуль, просто опустились. Я на це все тоді подивився.
І, і продав їх, продав всі свої акції, і, по суті, з двохсот баксів зробив триста п'ятдесят і е, заробив, але е, перший момент. Е, зараз вони відновили свої е, дивіденди. Вони знову платять е, дивіденди вісім відсотків. Е, все класно. Інвестори, всі, хто тримають ці акції, е, довольні. Е, другий момент. Е, ця е, компанія сьогодні коштує більше, ніж за те, що я їх продав. Я продав по сім баксів, вони зараз дев'ять двадцять п'ять. А за останніх п'ятдесят два тижня вона піднімалась ціна взагалі до майже п'ятнадцяти баксів, чотирнадцять доларів вісімнадцять п'ять. Це було зараз, що вони, максимальна ціна їх за останніх п'ятдесят два тижні. Тобто я міг би продати їх навіть не по дев'ять доларів, а якщо дуже хотів їх продати, то можна було продати і по чотирнадцять баксів. Тобто з чотирьох на, по чотири взяти, по чотирнадцять продати. Це перший момент. Другий момент, коли ви продаєте е, менше, ніж за рік, якщо ви купили компанію, і ця компанія, е, е, ви продали її е, до року часу, ви заплатите е, майже сорок відсотків, що називається short-term investment. Якщо ти потримаєш компанію довше, ніж рік, продасиш її через рік після того, як ти її купив, ти заплатиш е, long-term е, відсоток, що буде складати між п'ятнадцять і двадцять. Тобто на тій сумі, що я зароб-, заробив, купив за двісті, продав за триста п'ятдесят, я заплатив ще на тих ста п'ятдесяти баксів сорок відсотків. А потримав би довше, продав би подорожче і заплатив би між п'ятнадцятью і двадцятьма відсотками. Це велика різниця. Але на той час я тільки відкрив цей рахунок, багато грався, купив, продав. І я можу, ну, в мене не, не те, що багато є таких прикладів, де я е, так робив, але можу ще привести якийсь приклад, наприклад, і, які в мене ще були компанії, які я купив, продав. Ну, Expedia теж, яку так згадаю. І е, сьогоднішня її ціна двісті два долари за одну акцію. Дивимося, і зараз в мене її немає. Я їх продав ще в двадцятому році, і краще б я їх не продавав, а ще тримав. Дивимось на, на історію мою. В мене було також у дві тисячі двадцятому році я купив п'ять акцій по ціні сорок, сорок шість баксів за штуку. І потім же ж в тому <laughs> році продав за дев'яносто п'ять. Купив за двісті тридцять, ну, непогано, класно взяв, продав, е, За майже п'ятсот, супер, все, класно. Але якби я їх тримав би зараз, би, то в мене було б з, по суті, з двісті тридцять доларів, які я вклав, зараз би була б тисяча. Тоді їх продав за п'ятсот, а зараз її ціна цієї акції двісті два долари. І так само я заплатив під сорок відсотків, тому що продав за короткий час. І це помилки. Це помилки. Я зараз на це дивлюся не на, не на то, як я заробив, що це якісь заробітки були такі класні. Ні, треба було їх тримати зараз. І такі компанії, як Expedia, Ford, це, ну, якщо це не lifetime, можна їх там все життя тримати, ну, але можна було б довго тримати. Але, ну, нічого страшного. Я беру це як урок і стараюсь більше так не робити. Stock market – це маркет в першу чергу, це ринок, базар. На ньому продаються різні компанії. Якісь продаються по завищеній ціні, на якісь компанії чесна ціна. На якісь компанії можна взяти по е, заниженій ціні. Цей канал про довгострокові інвестиції. Пізніше я покажу своє портфоліо, покажу, де я добре інвестував, де не дуже, е, чому я взяв ту чи іншу компанію, які компанії я, за якими я моніторю, які планую брати в майбутньому. Акції – це пасивний дохід, пасивнішого вже немає. На Заході культура інвестування набагато розвинутіша, ніж в Україні. Тут діти таке слово, як дивіденди, знають ще зі школи. Але вона потрохи-потрохи прийде і до України, до всіх, до тих, які займаються бізнесом і звикли робити гроші, там, і вміють це робити, і до тих людей, які не мають такої можливості або не вміють заробити в Україні. Акції, І Ті Еф, ес енд пі п'ятсот – це буде гарний, гарна можливість заробити, примножити свій капітал. Підписуйся на канал, будемо разом купляти і не продавати. Для цього не будемо купляти всяку фігню. Я нагадаю про це. На сьогодні все.